Друзі, вітаю вас на нашому каналі Моторепліка. Стандартна фраза. Запрошую вас до наших соцмереж Instagram, Facebook, TikTok, де ви можете побачити наші новинки, наші реставрації, наші роботи. І окрім цього, на каналі в YouTube ви можете подивитися огляд, рекомендації щодо ремонту, а також задати питання в особисті повідомлення під відео, а краще задати питання в месенджери по нашому робочому номеру телефону. І так склалося, що відео по Яві 250 моделі 559 ми вже зробили. І прямо от напрашується ще одне відео зробити по Сімсону 425T Sport. Що це взагалі за звір, з чим його їдять, яка кубатура і так далі і тому подібне. Вибачте, двигуна в нас з коробкою немає, але ми додамо відео, де ми його запускаємо, цей двигун на стенді, перевіряємо. Він працює, він відмінний, він відреставрований. Ви подивіться на це посміхнене лице! Всього-навсього один місяць і ми його завели, дай 5! Забігаючи трошечки наперед, хочу сказати, що цей мотоцикл продається, тобто він шукає нового власника або в такому стані, або ми повністю відреставруємо його під ключ. Ціну ви можете запитати в особистих повідомленнях на месенджері WhatsApp, Telegram. Не треба писати під відео, яка ціна, я не хочу там нічого обговорювати. Конкретно зацікавлених осіб, будь ласочка, задавайте питання, дзвоніть, питайте, кому що цікаво. Це в нас ГДРовський мотоцикл, країни вже такої нема. Будемо називати простіше, Німеччина. Це німецький мотоцикл, післявоєнний, він з 60-х років, він в якості репарації поступав в Радянський Союз. Об'єм двигуна в нього такий самий, як і у Яви, 4250 кубічних сантиметрів, але він чотирьохтактний. Звісно, що в нього і більше конячих сил. І що саме цікаве, давай перейдемо на іншу сторону, він карданний. Ми тут одразу робимо аналогію і пам'ятаємо, що німці дуже полюбляли карданні мотоцикли, в них була лінійка мотоциклів BMW, там де навіть 200-кубові BMW R20, R2 були вже на кардані. Любили вони це все. Редуктор, кардан, чотирьохступенева коробка передач і чотирьохтактні двигуни.
І подивіться, наскільки роки випуску приблизно однакові. 60-й і 66-й у Яви, об'єми двигунів однакові, розміри мотоцикла приблизно однакові. Ну, звісно, що Simson трошечки більше, в нього навіть трошечки більше колеса, вони 18-ті. Він в версії без коляски, але ці мотоцикли могли бути і в версії з боковим причепом, з коляскою. Боковий причеп, він складається і зі сталевих, і алюмінієвих листів, таким чином досягли тієї ваги, яку мог тягати цей мотоцикл з доволі невеликим об'ємом. Що в нас тут цікавого і що відмінне? Ми можемо одразу подивитися на нього. Така ж сама передня телескопічна вилка, задні гідравлічні амортизатори двосторонньої дії, як і на Яві. І це все, бачите, капотоване. Тобто, якщо включити трошечки уяви і подивитися на ці всі лінії, тобто намагалися якомога раціональніше використати простір рами для того, щоб встановити бардачки, встановити повітряний фільтр, зробити сидіння, і треба віддати належне німецьким конструкторам і інженерам, в них вдалося зробити невеликий, компактний, дуже красивий мотоцикл. В ньому, от, якщо подивитися, да, на вузли, там де стикуються деталі колесо і задній редуктор, ми бачимо мінімальні зазори, все настільки все вивірено, настільки все правильно зроблено, просто приємно працювати. Мотоцикл частково відреставрований. Що стосується, да, наприклад, коліс, це все в нас консервант. Якщо ми це все протираємо, прибираємо, під ним ми бачимо блиск. Обода в нас 18, що саме цікаво, вони ще й алюмінієві. Алюмінієві обода на цьому мотоциклі свідчать про те, що це заводська одиночка, тому що на колясочних версіях мотоцикла, по-перше, був редуктор більш тяговий, інша пара була в редукторі, і обода були сталеві. Ну і, звісно, було кріплення під коляску, і маятник був зовсім іншої конфігурації. До речі, у нас на сайті є деякі запчастини до цих мотоциклів, віддаємо по собівартості. Там за якісь умовні гроші, якщо комусь щось потрібно, можете зайти на сайт, подивитися, можливо, щось собі корисне знайдете. Також подивіться, будь ласка, попереднє відео, де ми робили вже аналогічний мотоцикл Simson AWO 425 Турист. Він дуже схожий на М-72, але дуже маленький. І робили такий самий мотоцикл <coughs> під боковий причеп, але боковий причеп так і не доробили. Отже, да, порівняли, побачили дуже багато спільного, дуже багато і спільних, і відмінностей. До речі, тут одна вихлопна труба, вона також вже хромована, придбана. На цей мотоцикл дуже багато придбано запчастин. Я навіть От по пам'яті ми достаємо список, що нам не вистачає для повної реставрації. Це накладка замка, пробка бака. Тут повинна бути красива надпись Simson, тому що цей замочок свідчить про те, що це колясочна версія. Ручку газу нам потрібен, стоп задній і замки бардачків. Тобто небагато залишилося купити. Інше вже все куплено, відхромовано, відреставровано. Тобто час на завершення реставрації цього мотоциклу буде доволі маленький. Ми запускаємо цей двигун. На двигуні встановлено і магнета, і генератор. Це два окремі вузли. Генератор відповідає за живлення електросистеми заряджання акумулятора, нічний режим їзди, а магнето для запуску та глушіння двигуна. Тобто він може запускатися без акумулятора. Це притаманне всім німецьким мотоциклам військової та післявоєнної епохи, я маю на увазі 50-60-ті роки. І тут в нас розмагнічена магнета, тобто іскра то є, то нема, то запускається, то не запускається двигун, але ми завжди можемо вставити CDI запалювання, тим паче, що генератор на цьому мотоциклі ідентичний, а точніше на ІЖі ідентичний генератор G36, як на німецьких мотоциклах. Тобто вейповське запалювання ми можемо встановити і експлуатувати без всіляких проблем. Такий у нас цікавий мотоцикл ми пропонуємо до вашої уваги на огляді. Подивіться ще раз уважно між Явою та Сімпсоном, на його габарити, на його компоновку є щось схоже, окрім кубатури, да, ми бачимо. І ми бачимо, як з відносно невеличкого, недорогого дорожнього мотоцикла зі скромною кубатурою, тут не йдеться про 500, 600, 700 кубів, зробили витвір мистецтва, тому що він був взірцем, він був на рівні всіх мотоциклів тієї епохи, які випускалися там в 60-ті роки. І я думаю, що власники цих мотоциклів, якщо вони все експлуатували згідно регламенту, вони були максимально задоволені, тому що німці продумували кожну дрібницю, кожний елемент, кожний вузол, все було продумане, все було зроблено. Але, ну, на жаль, доходять вони до наших часів не дуже в гарному стані, відверто кажучи, да, їх і дороги, і недбале застосування, недбала експлуатація, повибивали, поуродували. Передні вилки, вони там чудної конструкції, нічого складного взагалі нема для токаря, він може розібратися, все це переточити, але 90% випадків дивишся на мотоцикл, вже передня вилка телескопічна від Ижа 49 і починаєш шукати оригінальну вилку. Задні амортизатори так само. Цікава конструкція, сальничків немає, штоки специфічні, тобто все специфічне для даного мотоцикла, нічого воно не підходить не від іжів, не від яв, і починається липілово.
Починається те, що потім дуже-дуже складно повертати назад. Подивилися, порівняли 250 кубіків. Я думаю, ці мотоцикли варті, щоб їх порівнювати один з одним. Дякую всім, що були на нашому каналі. Ще раз нагадаю, цей мотоцикл продається. Viber, Telegram, WhatsApp працює. Кому цікаво, можна купити як в такому стані, так і після повної реставрації. Дякую, що були з нами. Всім пока.